Розкажіть, то куди ви їдете зараз?
Судя по последней інформації, на Білу Церкву.
Ну і що вам кажуть? От буде відпустка, так, а потім знову збори?
Ну, це поки невідомо. <clears throat> Ми цього поки не знаємо. Нам все скажуть там завтра, коли. Що буде, як там далі.
Ну, командири тут із вами в поїзді чи ні?
Ні, командири наші поки не знаємо.
Везуть непонятно куди. От куди їх везуть? Списки, нема нічого, вообще абсолютно нічого немає.
Скажіть, а у вас який настрій?
У нас хорошее настроение.
Приїхали сюди з перших хвилин, щоб розібрати, що до чого, тому що поки хлопці, які їхали з Дніпропетровська, приїхали в свою частину, там, де вони знаходяться, а вони знаходяться в Білій Церкві. Тут зупинились для того, щоб тепловоз І хлопці відмовились їхати далі, оскільки не розуміють, куди їх везуть, що, ніхто нічого не каже.
А куди їх везли?
А потім вже стало зрозуміло, що їх мали везти в Чернігів, якусь із частин Чернігова, на реабілітацію і так далі. Але ну, найкраща реабілітація для цих хлопців – це вдома, біля родин, дітей, жінок.
І вони просто перекрили колію, чи як, солдати?
Ні, вони вийшли і сказали, ми далі не їдемо. А на три вагони був один, здається, один майор, якого з ними направили з Дніпропетровська. Все. Що один майор може справитись зі 195 солдатами, які голодні, холодні, і після того, що вони все пережили 2 місяці, і якщо їм тут навіть закидали, що вони здали інтереси України, тому що перейшли на російську територію, то ви можете розуміти, в якому вони емоційному і психологічному стані, тому що вони не знають, як ми, українці, до них відносимось.
Ну, ви як вважаєте особисто ви? Вони здали інтереси України?
Вони герої.
Як вони самі розповідають, жити 2 місяці, пити воду з болота, з луж, їсти сиру кукурудзу і так далі. Це те, що вони тут все розповідали нам. То як ви вважаєте, якщо їм привозять снаряди, вони кажуть, привозять снаряди, а вони до нас не підходять. Це що, забезпечення? Не було ніякого забезпечення, ні чим воювати. Їх закидували що з російської території градами, що терористи, як що до чого. У них дуже багато питань до своїх керівників, до своїх начальників, до Міністерства оборони, що то за керування армією, і такі самі запитання у громадськості.
Так, я попрошу всіх, хто не виїжджає, відійдіть від вагонів, щоб ми бачили, що всі сіли. Сідай, ну. Ще раз говорю, попрошу відійти всіх від вагонів. Пройдіть, щоб з вагона ближче підійти. Добре. Пройдіть.
Ні, генерал-майор. Окремо генерал-майор їжу.
Ногу поламаєте.
Доброї ночі. Скажіть, а ви родич?
Да, родич.
Так. А звідки ви самі?
Из Киева.
Ви з Києва, да?
Из Киева, да.
Ага. А як ви дізналися, що вони сюди приїхали?
А мой друг, вот, журналист.
Ага, ну ясно.
Через соседку. Это соседский ребенок. Все, котик, давай.
Давай, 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 давай.